Вітаю всіх! Хочу зробити ось таке відео. В новинах писали, що масовані ракетні обстріли з урахуванням стратегів можуть бути до кожен тиждень до кінця, до березня, вибачаюсь, до виборів президента Росії. Давайте так, чи дійсно так? Тому що масовані ракетні обстріли з врахуванням стратегічної авіації, стратегів будуть кожен тиждень відбуватись. Чи дійсно так це? Не зовсім. Ні, не зовсім, любі мої, не зовсім, бо це дуже дорого. Ні, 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 ні. Не кожного тижня ні, тому що в них немає такого ресурсу. Можливо, ресурс важкий з літаками. Це дорого, це професійний літак, це важко. Ви знаєте, для них це важкий процес, тому що вони ефективність є. Ну, стратегів збивають. Те, що кидають стратегії, ці ракети збиваються ППО. Виснажити систему ППО виснажили, але це дуже дорого і там у них малий запас. А ракет, не ракет, а як сказати, пілотів, молоді пілоти. Не зовсім так буде. Ви знаєте, ні. Так, добре. Тоді, давайте так, десь раз у 2 тижні будуть до виборів президента Росії масовані обстріли з урахуванням стратегічної авіації. Раз на 2 тижні будуть такі масовані обстріли. Раз на 2 тижні. Угу, знову тупік. Ви знаєте, якось дивно видає мені. Рішення приймати треба дорого. Невже для них це дуже дорого? Ну, летіти буде, ви знаєте, раз на 2 тижні десь. Ні, це тупік також. Летіти буде, але воно буде летіти не так постійно. Добре, дивіться так. Росія буде задіяти стратегічну авіацію з певною періодичністю для обстрілу України. Росія буде задіювати з періодичністю стратегічну авіацію для обстрілів України. Угу. Буде, буде, але з розумом. Там не все так добре, любі мої. Буде, летіти буде, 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 відбивати. Тепер зрозумійте, чому не дуже їм вигідно. Тому що те, що зі стратегії в ПВО відпрацьовує. Відпрацьовується ПВО, тому і вони не будуть так часто лупити зараз. На свята так, але не дуже часто. Тому видихайте.